Усім привіт! 8 серпня розробники Apex Legends опублікували патчноут до 14-го сезону гри, у якому можна знайти усю інформацію щодо апдейту. Тут ми будемо говорити про ті цікаві деталі, що не були згадані у нещодавньому анонсі сезону 14, про який у нас вийшло відео на минулому тижні. Тож давайте відразу перейдемо до огляду і почнемо його з аналізу змін, які були внесені саме до персонажів гри, щоб зрозуміти, як зміниться баланс у Apex Legends. Валькірія. Прискорення при активації реактивного рюкзака зменшилося на 8%. Витрата пального при активації рюкзака збільшилася на 33%. Оновлено шкалу палива. Тепер є помаранчевий стан між зеленим та червоним. Тривалість уповільнення суперників зменшена з 2,5 секунд до 2 секунд. Зменшено радіус вибухів зі 175 одиниць до 125. Максимальна висота польоту зменшена на 25%. Швидкість підйому вгору також знижена. Horizon. Змінено хітбокси чорної діри. Знищувати її буде трохи простіше. Серцевина чорної діри буде отримувати на 50% більше демеджу від гранат. Ватсон. Електричний бар'єр буде розміщуватись більш безпечно та захищено. Ньюкасл. Збільшена швидкість переміщення на 25% при відродженні під час використання захисного щита. Зменшено сповільнення повороту при відродженні на 50%. Здоров'я білого щита збільшено зі 150 одиниць до 200. Здоров'я мобільного щита збільшено з 350 одиниць до 500 одиниць. Подвоєна швидкість переміщення. Додано поєднання захисної стіни із електричним бар'єром. Медмеггі. Швидкість запуску снаряду подвоїлася. Шаровий таран буде катитися в два рази довше, тривалість збільшена з 5 до 10 секунд. Затримка появи магнітів збільшена в два рази. Шаровий таран буде наносити damage майже усім об'єктам інших персонажів, в тому числі куполу Гібралтара. Рампарт. Створення захисних огороджень буде ще більш зручнішим та ефективнішим. Каустік. Пофікшено баг з невірним нанесенням демеджу при поєднанні ворожого та friendly газу. Міраж. Приманки будуть скануватися Валькірією. Також приманки будуть показуватися у куполі Сіара. Ревенант. Тепер доступний попередній перегляд розміщення тотему. В 14 сезоні також був збільшений розкид куль для усіх автоматів, але при цьому дана проблема має компенсуватися доданим лазерним прицілом. Зміни у гранати зірки. Damage, що може наноситися гранатою по броні, зменшено з 40 до 10 одиниць. Звичайний damage збільшено з 70 до 75 одиниць, дещо пом'якшений ефект уповільнення.
Золота зброя, що буде зустрічатися у грі, тобто у ейрдропі, це довгий лук Scout G7, Мозамбік, R99 та Хемлок. В 14 сезоні не буде карти Олімпус. Найцікавіша зміна системи крафту полягає в тому, що коли один гравець зі складу збирає матеріали, їх автоматично отримують і тіммейти. Також дещо змінилися ціни на крафт різних предметів. Гвинтівка 3030 отримує не тільки можливість встановлення обвісу череполом, а ще й по замовчуванню буде працювати подвійний постріл. Режим арен взагалі не згадується у списку змін до сезону. Також нас чекає велика кількість багфіксу на мапах, тому загальні враження від гри мають бути більш позитивними. А що вас зацікавило більше за все? Залишайте свої думки в коментарях.